The sisterhood
Сестринство об'єднує жінок з різних світів
draws women from many worlds to advance our species and govern the future.
для розвитку людства та управління майбутнім.
The Imperium is fragile.
Імперіум крихкий.
The great houses fight for control.
Великі дома б'ють за контроль.
Now is the time to secure the throne and protect the Imperium.
Прийшов час забезпечити трон і захистити імперіум. Це ставить під загрозу геть усе. Є таємниці, які ми дуже пильнуємо.
Імперіум – це цирк страху та чуток. Мене оточують гадюки. Якщо я втрачу владу над Аракісом, великі дома кинуть мене в пащу хробаку. Ваше величносте, існують куди більші проблеми, ніж негаразди на Аракісі. Війна прихована від небажаних очей. Я єдиний, хто може сказати вам правду.
Чого ти прагнеш?
What do you want?
Знищити всі сліди сестер із нашого світу. Ось чому мені була дарована велична сила. Вважай мене істинно віруючим.
We've never seen a force like this.
Ми ніколи не бачили сили, подібної до цієї. Вона може знищити імперіум.
This could destroy the Imperium. We must act.
Ми маємо діяти.
Я бачу твоє зіпсоване серце так само, як бачу і кривавий слід у кожному твоєму кроці.
Витягни свій клинок. Це божевілля. Час розплати настав. Я керую школою для юних жінок. Ми нікому не загрожуємо.
Дюна. Пророцтво.